Доброго дня, шановні колеги. На засіданні постійної комісії присутні Валерій Володимирович Бойко, Гречаніна Олена Яківна, Сергій Миколайович Григоров, Канцедал Любов Володимирівна, Микола Віленович Красносельський, Ройблат Алла Борисівна. Кворум є, присутні 7 членів комісії, можемо починати роботу. На засіданні постійної комісії присутні Тетяна Володимирівна Біловол, заступник голови Харківської обласної ради, Ольга Миколаївна Бондаренко, заступник керуючого справами, начальник управління з організаційних питань діяльності ради виконавчого апарату обласної ради, Андрій Миколайович Гнатушок, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради, Ілля Миколайович Кручков, начальник управління правового забезпечення діяльності ради виконавчого апарату обласної ради, Тетяна Миколаївна Деменко, директор департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації, Віктор Володимирович Богдан, виконуючий обов'язки директора департаменту капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Також на засідання нашої комісії запрошені Руслан Сергійович Врагов, виконуючий обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласна клінічна лікарня», Дмитро Іванович Кухар, генеральний директор комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласна дитяча інфекційна клінічна лікарня», Антоніна Денисівна Салєєва, директор державного некомерційного підприємства «Український науково-клінічний центр протезування та реабілітації». Шановні колеги, нагадую, що відповідно до закону України про місцеве самоврядування України наше засідання буде записано та запис буде оприлюднений на офіційному сайті обласної ради. Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного нашої комісії. Які будуть пропозиції?
Шановна пане голово, запитання за порядок денний та по питанню обласної голосувати дуже слушно, але не можу. Тому в мене конфлікт інтересів. На превеликий жаль, голосувати не буду.
Так. Шановні колеги, пропозиції щодо порядку денного. Затверджуємо. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. 6 за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається перше питання про перейменування державного некомерційного підприємства «Український науково-клінічний центр протезування та реабілітації», затвердження в новій редакції статуту комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Центр протезування та реабілітації» та видів економічної діяльності КВЕДів. Слово для інформування надається Андрію Миколайовичу Гнатушку.
Доброго дня, шановні панове депутати, шановні присутні. Як ми всі пам'ятаємо, у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст області було прийнято вказане рішення вище державне підприємство. Зазначеним проєктом рішення, який ви розглядаєте, пропонується перейменувати вказане підприємство у відповідності до вимог закону України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб підприємців та громадських формувань, а саме на комунальне некомерційне підприємство Харківської обласної ради, Центр протезування та реабілітації. Затвердити в новій редакції статут зазначеного комунального підприємства, одночасно визначити види економічної діяльності, оскільки вони теж підлягають державній реєстрації, та доручити голові обласної ради укласти контракт з Алієвою Антониною Денисівною, директором підприємства, з урахуванням умов, визначених абзацем 3 частини 7 статті 10 закону України про правовий режим воєнного стану. Прошу зазначений проект рішення погодити для подальшого розгляду на пленарному засіданні сесії обласної ради.
Тобто до кінця воєнного стану, вірно?
Дії військового стану. Так, шановні колеги, ви всі добре знаєте, бо більшість членів нашої комісії були учасниками цієї групи. Була створена робоча група щодо вирішення безпосередньо цього питання. Велика кількість напрацювань є у робочої групи щодо подальшої діяльності цього закладу. Відповідно, ми скажемо так, це питання у нас у всіх на слуху. Які пропозиції щодо вирішення цього питання?
Голосуємо.
Підтримати.
Так, підтримати це питання, погодити проект рішення, винести на розгляд сесії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Сім за, рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом ремонт реставраційної частини приміщень пам'ятки архітектури місцевого значення офтальмологічний корпус літера H3, охоронний номер 7269Х комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, обласна клінічна лікарня за адресою міста Харків, провулок Незалежності, 13, вид робіт, реставрація. Слово для інформування надається Андрію Миколайовичу Гнатушку.
Шановні панове депутати, я коротко, оскільки пояснювальна записки все це є, я коротко. Замовником зазначеного Зазначена проєктна документація, як і безпосередньо автором звернення є Харківська обласна військова адміністрація. Зазначені роботи передбачені відповідною програмою, яка затверджена начальником Харківської обласної військової адміністрації. Проєктна документація безпосередньо отримала позитивний експертний звіт. Також, оскільки зазначена будівля відноситься до пам'яток архітектури, також зазначені роботи були погоджені відповідним департаментом Харківської обласної військової адміністрації. Прошу розглянути проєкт розпорядження та його погодити щодо надання згоди департаменту капітального будівництва на проведення робіт за вказаним.
Так.
Я вибачаюся, у нас документи з цього питання біля 12-ї зайшли на комісію, да, до депутатів ознайомитися. А розкажіть, будь ласка, детальніше по цьому питанню. Що вони там планують?
Руслан Євгенович.
Руслан Сергійович, Віктор Володимирович, будь ласка, для інформації.
Да. Добрий день. Добрий день, шановні депутати. Так, це наш офтальмологічний корпус, літера Н3, трьохповерхова будівля, де раніше надавалася медична допомога хворим на респіраторну вірусну хворобу COVID-19. Зараз на другому поверсі там розташоване офтальмологічне наше відділення, і перший, і третій поверх там планується сучасне реабілітаційне відділення з усіма вимогами щодо ДБНів, повна інклюзія. І для того, щоб це зробити, нам потрібна ваша підтримка, дозвіл, згода на те, щоб ми могли це виконувати. Це гроші не лікарняні, гроші не НСЗУ, це гроші ЄІБу. Да, і там дуже, дуже, дуже важливе це питання, бо це і для наших хворих, і на інсульти, і міновибухові травми, які втратили кінцівки. Тобто це відділення, де буде надаватися медична допомога абсолютно всім громадянам нашої країни. Ну і сподіваємось, що і отримаємо дозвіл, щоб і реабілітувати там наших захисників України також. Дякую.
Так. Шановні колеги, ще питання?
Підтримати.
Якщо питань немає, пропозиції підтримати дане питання і винести його на розгляд сесії. Хто за цю пропозицію? Це розпорядження, вибачте, погодити проект розпорядження. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Сім за.
Та я ж не голосував, на превеликий жаль.
Так, 6 за, рішення прийнято. Так.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Наступне питання порядку денного про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом реконструкція в будівлі літера Е1, приміщення 2 і 3 із встановленням твердотопливних котлів для резервного живлення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна дитяча інфекційна клінічна лікарня за адресою міста Харків, проспект Байрона, 160. Будь ласка, Андрій Миколайович Гнатушок, інформацію з цього питання.
Шановні панове депутати, до обласної ради надійшло звернення генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна дитяча інфекційна клінічна лікарня щодо надання згоди за вказаним вище проєктом. Вказаний вище проєкт буде фактично передбачено співфінансування. Саме згідно з умовами листа договору від 28.08 поточного року, укладеного між комунальним некомерційним підприємством Харківської обласної ради та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, відповідно до річного плану роботи на поточний рік, підписаного урядом України, надана інформація щодо згоди на підтримку вказаного підприємства шляхом надання коштів на здійснення реконструкції в період з 26.08 поточного року по 26 лютого наступного року орієнтовно на суму 25 мільйонів гривень, ну, 25 мільйонів 101 тисяча гривень. Тому в даному випадку проєкт розроблений та отриманий експертний позитивний звіт щодо кошторисної документації, і загальна кошторисна вартість будівництва становить 29 мільйонів 298 тисяч 747 гривень. Таким чином, враховуючи згоду ООН ЮНІСЕФ щодо фінансування зазначених робіт на суму 25 мільйонів 101 тисяча гривень, безпосередньо за кошти обласного бюджету передбачається фінансування біля 4 мільйонів. Це надасть можливість встановити резервне живлення для нашого комунального підприємства.
Так, у вигляді твердотопливних котлів.
У вигляді твердотопливних котлів.
Так. Дмитро Іванович, є що додати?
Ну, можу тільки додати, що вже практично пройдені всі етапи, в тому числі тендер. Чекаємо розпорядження обласної ради і можна заключати договір на проведення будівельних робіт.
Так. Шановні колеги, питання?
Немає.
Голосуємо.
Пропозиції. Голосуємо.
Підтримати.
Підтримати. Хто за те, щоб погодити проект даного розпорядження, прошу голосувати.
Григоров за.
Так, 7 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний нашої комісії вичерпаний. Ми попрацювали швидко, але плідно. Дякую всім за роботу. Засідання оголошую закритим.
Дякую, шановні депутати.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення, до побачення.